Доброго дня. Найперше, я хотіла б внести таку поправочку до ваших слів, що ОСББ на ринку послуг, на жаль, вони не є учасниками цього ринку, тому що вони не є господарюючими суб'єктами, це є організації, які є прирівняні до громадських організацій, відповідно, господарської діяльності вони не ведуть. І якраз через це мають великі проблеми, тому що їх плутають і їх асоціюють з ЖЕКами, з різними управляючими компаніями і так далі, а це є зовсім інша форма організації.
Неприбуткові вони.
Неприбуткові раз, і по-друге, вони згідно свого статуту навіть не мають права вести господарської діяльності. Відповідно, вони займаються самозабезпеченням своїх потреб. Тобто, відповідно, в них виникають проблеми і з стосунках з водоканалом, з іншими підприємствами теплоенерго, тому що це є фактично об'єднання мешканців, громадян, які об'єдналися для здійснення самозабезпечення свого і життєдіяльності свого будинку. Щодо загальної ситуації у Львові, то маємо зараз у Львові 380, наближаємося до 400, 384 об'єднання співвласників. У 2010 році їх створилося 55 об'єднань, це є досить вагома цифра. І найбільшою, ви знаєте, впродовж 2 років займаюся цією темою, де в жовтні в нас відкрився ресурсний центр для розвитку ОСББ, і зараз найважливішим напрямком і тією метою і завданням, який ми ставимо перед собою в ресурсному центрі, який почав працювати, це допомогти ОСББ в майбутньому організувати свою роботу. Бо зараз навіть питання стоїть не в тому, щоб збільшити їх кількість будь-якою ціною, а питання в тому, щоб допомогти їм вижити на цьому ринку і щоб допомогти їх знайти професійного управителя, бо більшість ОСББ, ну, так є, що керівниками цих об'єднань, як правило, це є виборна посада, і люди обирають людину, яка користується довірою, авторитетом, але дуже часто вона не є професіоналом в питанні управління житловим будинком. Тому нам треба створювати умови для того, щоб, власне, об'єднання співвласників мало на цьому ринку послуг вибір собі в майбутньому чи управителя, чи надавача послуг, який надавав би їм такі послуги. От, і тому, власне, реформа житлово-комунальне господарство через те, що воно є найбільш незреформованим і найбільш непристосованим до сучасних умов порівняно з іншими галузями, ми маємо такі проблеми.